Гучно та масштабно під рев сотні залізних коней івано-франківські байкери закривають сезон. Ця серйозна браття у шкірянках зібралася гуртом, аби востаннє цього року показати своїх улюбленців у всій красі. В холодну пору вони не влаштовують злетів та з'їздів, тож прощаються із мандрами на залізних конях напрочуд видовищно, чималою колоною курсують усім містом. Та закриття сезону не лише радісна зустріч, але й час підбивати підсумки. Для байкерів це передусім пройдені кілометри та враження від мандрівок. А ще нагода усією великою родиною вшанувати тих, хто вирушив у небуття.
Хвилина мовчання, звичайно, буде, але ми будемо, казали, веселитися наповну, тому що вони нас бачать звітом, і вони були би і вони просто нас бачать, і вони були дуже би раді, якщо б ми не сумували. Прикро, що основна маса загиблих, та якби не по своїй вині. Є одиниці, там хто-то е, ліг на байку, поворот не вписався, скорість превисив. А в основному от, автомобілісти е, нарушають правила, нагліють.
Мотосезон дві тисячі дванадцятого для спільноти диких байкерів виявився дуже вдалим. Їх прапори побачили не лише в різних куточках України, але й за кордоном. А от ті, хто не може дихати без романтики доріг та не встиг її як слід відчути, уже складають великі плани на наступний рік.
Єдине, що, мабуть, було в цьому сезоні, це виїзди між роботою по місту проїхатись, там, за межі міста, але не так далеко, там, на дачу з'їздити, по Гречани, куди ще. Були в планах поїхати Хорватія, Чорногорія, але якось не реалізували ми цю ідею. Хочеться поїхати туди, Білорусія, Прибалтика. От з того, що ми зараз обговорювали от своїми друзями, це, можливо, ми навесні це реалізуємо. Ну і чекаю нового коня, більш потужного, більш комфортного.
Попри офіційне закриття сезону, у відпустку байкери аж ніяк не йдуть. Кажуть, любов до залізних коней – це постійний стан душі.
А я його не лишаю. Я зимою строю другі мотоцикли. Тобто я літом на мотоциклі катаюся, і, а зимою будую інші мотоцикли.
Якщо ти повністю в мотоциклі, ти його ремонтуєш, ти його збираєш, то час дуже скоро летить і ти, можливо, того і не замічаєш. Стараєшся чим поскоріше, вже по календарі час підбиває, і ти мотоцикл скручуєш.
Байкери заганяють на довгих п'ять місяців і вже відтепер чекають, коли погожі дні та попутний вітер знову покличуть на трасу. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.